Станом на 2023 рік кількість людей з інвалідністю внаслідок війни зросла на 300 тисяч. З них понад 30% з ампутаціями кінцівок та прикуті до крісла колісного, що суттєво ускладнює пересування містом. Саме тому виникла ідея проєкту інклюзивного трансферу «БезОбмеж».
Наш проект є повністю безкоштовним для захисників та захисниць України, які отримали травму під час війни та зараз використовують крісло колісне. Для цього на базі нашої громадської організації Національна рада з охорони здоров'я та безпеки за фінансової підтримки групи компаній «Парамедик» ми придбали спеціалізований транспортний засіб. Також ми обладнали нашу автівку спеціальним пристроєм, за допомогою якого ми можемо спустити та після підняти назад людину на кріслі колісному з будь-якого поверху по сходах, навіть якщо у будівлі немає ліфту або під час відключень енергопостачання.
Для того, аби скористатися послугами інклюзивного трансферу, залишайте заявку через форму для зв'язку на сайті чи телефонуйте за вказаним номером.